Бачу жіночку, яка щось шукає в смітнику, а потім вона пішла з квітами, мабуть, щось продавати. Я знаю, що дуже часто бабусечки, на жаль, не можуть продати те, що привезли з дому. Везуть це все назад. Але не сьогодні. Познайомлюсь і виправлю цю ситуацію. Доброго дня.
Добрий день.
Що ви без настрою?
А який там настрій буде?
Я дивився, ви щось там без- біля смітників стояли.
Витягнула бананові ящики.
Ящики теж по- можна здати, да?
Да.
Що ви продаєте? Квіточки? Ну навіщо продаєте?
Мені одна дорога туди з'їздить до скільки стоїть? сто двадцять п'ять гривень.
З села сюди?
Да. Да на дорогу треба, да треба в торбі ще щось взяти, бо там сестра живе. А що вам розказувати?
Нема настрою, да, у вас?
Да, нема ніяк.
А скільки вам років?
А скільки мені років? Ото прийшла вже до, до доходу.
Та ну не видумуйте, ви гарно дуже виглядаєте.
Ну, да. Да, от.
Мене Данило звати, а вас як?
Мене Надя.
На... А що по чому, скажіть мені?
А яблука вон на десятку, на десятку, щавель.
Це з города теж ваше, да?
Да.
Оце можна борщ зелений, да, з нього зварити, дружина може, так?
Да. Він маленький, молоденький, тому що я
Пані Надія, я у вас куплю оце, я куплю, оце я куплю. Чесник продається теж?
Так, двадцять гривень.
Теж куплю. І чесник куплю.
десять, десять і двадцять. сорок гривень, да?
А квіточки почем?
Це які?
Там п'ятдесят, п'ятдесят, сто і в- відро то скільки?
п'ятдесят.
Значить, ми дві- двісті п'ятдесят за все. Що у вас ще є щось?
Нема нічого.
Я хочу, щоб ви додому пішли. Тримайте.
Бо я здачі не мав.
А я вам без здачі даю.
Ні, не, не надо, не надо.
Пані Надія, я з...
Ні, я не візьму, не візьму.
послухайте, я з великим задоволенням це роблю.
Де я не можу такого взяти.
Що ви починаєте? Так, я заб... Ні-ні-ні-ні-ні, я не останній віддаю, повірте мені. А я оце беру і...
Ні, ні. Ні, давайте мені двісті гривень.
А давайте. В мене немає двісті, от я...
Я, я не буду брати такі гроші.
Пані Надія, ви мене що, не вважаєте?
Не розстраюйте мене, бо, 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 бо я вже бо, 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 бо.
Все, а ви велика молодець, тому зараз улетить. Не балуйтесь. Ви мені розкажіть, оце що за квіти?
Це лілії, це роза.
О, ой, красота, все. Бачите, я у вас, щоб ви не сиділи, все куплю. Це мої взагалі самі любимі такі от польові квіточки.
А як вас зовуть, ви сказали?
Данило, Даня, друзі, мене називають.
Так, я свічечку поставлю за ваше здоров'я.
Та ну не видумуйте.
Та що?
За наших захисників найголовніше, хлопці.
А я хотіла перечислити тисячу. А мені в банки сказали, що ми не перечисляємо.
Не, п- не переймайтеся, слава Богу, є кому допомагати. От скільки пенсія?
Ай, хватить, чотири з половиною.
І ви з чотири з половиною хотіли ще тисячу пере- перерахувати на Збройні Сили.
Да, а що, що ж таке? Я, бо я тут і з'їм, що і з'їм, а там і їсти треба.
Дай Боже вам здоров'ячка. Яка ви молодець. Я зараз зайду в магазин, я дещо вам куплю.
Ні, не треба мені купити.
Я вас дуже прошу.
Я не, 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 не возьму, не треба, спасибо.
Чого? А чого? Ну не плачте. Що ви?
У мене все є, бо я не можу вже.
Та...
Нащо ж ви мені оце так робите, щоб я плакала?
Ну, хочу вам приємно зробити, правда. Це з, от, це з великою щирістю, от чесно.
Ви вже мені зробили. Я ходила, шукала, назбирала, пов'язала, привезла. А- А ви оце мене виручили і купили в мене.
Ким ви працювали, скажіть?
А, руководителем групи була.
Якої групи?
В науковому інституті.
Ви працювали в науковому інституті?
Ну, так що.
Нічого себе. А яка у вас освіта? Ви хімік?
Ні, не хімік, я ну, в цій отраслі робила.
Нічого собі.
Хімічній.
Сьогодні у п'ятьох бабусечок я купив все, що вони продавали, але за моєю ціною. І мені здається, ми разом підняли їм настрій. Єдине, вони трошечки плачуть. Я не знаю, що з цим робити. Напишіть мені в коментарях. А поки ви пишете, я скажу: ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.